Валерія, два на букву В.
На букву В.
Ага. Або на букву Л.
Давайте на букву Л.
Добре.
Ліхтарик і лодка.
Добре, ще й
Ось так діти проходять митницю, наче на справжній корабель. На першу літеру свого імені називають по дві речі, які взяли б з собою на борт. Організатори заходу впевнені, знань про море багато не буває. Звісно, що найкраща інформація запам'ятовується під час гри. Тож саме в ігровій формі діти ознайомилися з морськими професіями та мешканцями моря.
Захід наш присвячений Міжнародному дню Чорного моря, коли тридцять першого жовтня дев'яносто шостого року була підписана ратифікація про захист екологічний Чорного моря від забруднення. Будуть брати участь у нас діти тимчасово переміщених осіб, з якими ми працюємо вже майже два роки, з моменту, коли почалася війна в Україні. Це діти з Запорізької області, це діти з окупованого Маріуполя.
На заході також обговорили екологічні проблеми. Діти охоче брали участь у вікторинах, відгадували загадки, торкнулися й теми творчості відомого художника-мариніста Костянтина Айвазовського, який зображував море. Малеча складала пазли із зображенням його картин.
Дуже добре враження, мені все подобається, дуже весело, круто та прикольно. Тематика сьогоднішнього заходу – море, та ми на цю тему складали пазли, розв'язували різні тексти і грали.
Наприкінці заходу кожен учасник отримав мушлю з побажаннями, яку вихованці хореографічної студії «Весняночка» привезли з узбережжя Чорного моря Болгарії. Оксана Чуприна, Роман Котляр, телеканал М Т М.